Любі наші вчителя, я від щирого серця хочу вас привітати з цим днем, з вашим професійним днем, з Днем вчителя. Я хочу вам подякувати за життєві уроки, правильні настави, за підтримку, за любов, за увагу, за розуміння, за все те, що ви робили, робите і будете робити для нас. У цей дуже складний для нас час я хочу побажати миру, здоров'я вам і вашим близьким, мирного неба над головою, добра. А саме головне, я вам бажаю найскорішої перемоги та повернення додому. Я дуже сподіваюся на те, що ми дуже скоро повернемось в наше рідне містечко. Я сподіваюся на те, що ми скоро зустрінемося в нашому рідному коледжі. Я дякую вам за все, що ви робите для нас. Я дуже сумую та я вас дуже люблю.
Королеви й королі, кращі вчителі землі. З вами ми на З Н О, з вами ми на Д П А, де знайти такі слова, щоб подякувати вам, нашим рідним вчителям. На уроках друзі нам, на перервах тут і там, віримо ми вашим словам. Ви біля дошки завжди красиві, а ми з вами такі щасливі. Ви королеви школи, вас поважаєм, і кращих ми за вас у світі не знаєм. Любі наші милі, дайте нам сил.
Професія учителя важлива, вона цікава, копітка. Наука – це велика сила, робота ця щоденна і важка. Зі святом маєм честь вітати, бажати вам досягнень і вершин, щоб завжди хороший настрій мати і в колективі радісних хвилин, щоб ви пишались учнями своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил і йшли вперед на благо Україні, даючи настанови із життєвих сил.
Учительська праця – це зріст і навчання, коли ти з прогресом у ногу йдеш. Учительська праця – велике надбання, коли ти дитині себе віддаєш. Учительський успіх – надія і віра, де такт і терпіння, як видих і вдих. Учительський успіх – це розум і міра, коли вчаться в тебе, ти вчишся у них. Учительські будні – недоспані ночі, окрилені ранки, насичені дні. Учительські будні – довірливі очі, що дивляться в душу тобі і мені.
Це ж скільки треба сили, щоб навчити мудрості дітей. І у школу летите ви, як на крилах, і несете повнісінько ідей. Даруєте душі своєї частку і маєте терпіння ого. Ви діткам нашим віддаєте ласку і світле чисте серденька свого. Тому сьогодні вас вітаємо щиро, вклоняємося низько до землі. Живіть в достатку радості та мирі, безцінні наші рідні вчителі.
За всі знання і за уміння ми дякуємо в осінній теплий день, бажаємо радощів, натхнень. За вашу працю непросту, за вчительську любов святу ми вам бажаємо сил, здоров'я, учнівської пошани і любові. Хай Бог дає портфель грошей, хай будуть учні всі хороші, нехай освіта стане перспективною, а не лише важливою і потрібною.
Щиро хочемо привітати наших прекрасних вчителів, здоров'я вам міцного побажати, щоб горя ви не знали взагалі.
Вам сил, терпіння і наснаги, щоб діти поважали і любили. Ви педагоги, ви трудяги, щоб кожен день ви раділи.
Сьогодні від душі вітаємо всіх українських вчителів, натхнення і терплячості бажаємо, щоб не шкодували оцінок.
Міцного вам здоров'я, довгих літ, щоб ви не знали горя і печалі, щоб кожен день ви відчували зліт і кожен ранок з усмішкою вставали.
За вашу працю низький уклін. Дітей навчати дуже складно. Кожного дня підвищений адреналін. Себе ви віддаєте так нещадно.
Вітер віє, Де хуртелиця, стежка із школи додому стелиться, де тебе шукати, як до тебе прийти, звідки виглядати, де тебе знайти.
Вітаємо наших улюблених вчителів, чудових людей, які присвятили своїй роботі все своє життя і подарували нам не лише знання, а й своє кохання.
Наші педагоги Лисичанського медичного фахового коледжу, вітаємо вас із Всесвітнім днем вчителя. Хочемо побажати вам розумних та дисциплінованих студентів, здоров'я, радості, милосердя, терпіння та розуміння. Дякуємо вам за таку важку і потрібну працю.
Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Дякуємо вам, вчителі, за те, що завжди вірили у нас, вкладали всі свої сили та ділилися найціннішими знаннями. Дякуємо за підтримку.
Будьте щасливі і благополучні, нехай у ваших сім'ях панує гармонія, мир і затишок.
Бажаємо міцного здоров'я, ненудних навчальних буднів та вдячних учнів.
Вітаємо зі Всесвітнім днем вчителя!
Світова, де тебе згадати, де тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого жителька.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться, де тебе шукати, як до тебе прийти, звідки виглядати, де тебе знайти.